Веселкові мандри під такою назвою у Коломиї презентували книгу для дітей. Це дебют для авторки Наталії Гузь. Відбувся захід у Коломийській міській дитячій бібліотеці.
Свято радісне Різдво. Ми збираємось в село до бабусі й дідуся. В гості жде рідня уся.
Авторка Наталія Гузь читає уривок вірша «Різдво в селі». Його, як і більшість творів із книжки, вона написала для своїх дітей.
Почала я писати більшість із цих віршів під час декретної відпустки. У мене були діти, вони були маленькі, і нам було дуже цікаво усім разом. Я згадувала і своє дитинство, і спостерігала за їхнім дитинством, порівнювала, аналізувала. Бо всі кажуть, ой, так світ змінився, діти змінилися, діти уже не граються, діти лише в телефонах сидять. Ні, це не так. Діти залишилися такими ж допитливими, і їм все цікаво.
Синові літераторки уже 15 років, доньці – 11. Діти виросли, а твори збереглись. Наталія вирішила поділитися ними з іншими. Так народилась книжка «Веселкові мандри».
Я писала їх для себе, для своїх дітей, для своєї родини. Писала на листочках, вирваних із зошитів, у блокнотах, на форзацах блокнотиків, якихось записників. І просто закидувала там, прочитала, похвалилася, закинула на холодильник, скажімо, чи в книжкову полицю. Вирішила подарувати ці поезії не тільки своїм діткам. Я вирішила, що інші дітки також потребують цієї казки і чарівності.
Підтримали ініціативу видання дебютної книжки молодої письменниці у Коломийському навчально-науковому інституті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Ділиться доцентка кафедри філології та модераторка презентації Галина Волощук. І це не випадково, адже Наталія – випускниця цього вишу.
Наталя дуже творча особистість, дуже допитливою була студенткою. І сьогодні ця перша збірка для мене справді є такою честю, як викладачки, промодерувати сьогодні захід. І в такий важкий час сьогодні в Україні, попри все, Наталя дарує казку сьогодні коломиянам і дарує казку сьогодні українцям.
Книга для дітей «Веселкові мандри» вміщує 18 творів. Це вірші, гуморески, оповідання та загадки. Кожна робота доповнена ілюстрацією. Авторами малюнків є учні Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака.
Ми підібрали ці всі роботи, зібрали, поїхали в типографію, відсканували. Кожен вірш і ілюстрацію вони відповідають. І ті роботи якраз презентуються зараз в бібліотеці, так і презентується книга.
Всі малюнки, які проілюстрували книгу, експонуються у Коломийській міській дитячій бібліотеці. Там їх можна побачити та ближче познайомитися з творчістю Наталії Гузь.
А ще хочу вам сказати, приїжджайте в рідну хату серед буднів і на свято. І тримайтесь всі гуртом у житті, як за столом.